Shifeng 240B маємо в наявності в Полтаві. Це чудовий трактор, який зарекомендував себе. Бренд Shifeng досить відомий. Це 24-сильний одноциліндровий ремінний трактор без повного приводу за 3100 доларів. Дуже класна ціна для цього бренду. Нова оновлена модель уже 25-го модельного ряду. Трьохточкова навісна система, 420 кг вона підіймає. Маєте тут такий крюк під ваш причіп. Маєте вал відбору потужності, одна швидкість, 540 обертів на хвилину. Маєте такі потужні задні мости, досить серйозні. Колія тут не регулюється, хіба що ви переставите колеса. Є грузи на задніх колесах, є груз спереду. Оновлений дизайн, підресорені передні мости, як завжди, традиційно для Shifeng. Це є дуже класно, дуже файно. Стандартний уже традиційний двигун SF-138, на який є повно запчастин. До речі, в зіп-наборі теж є на нього прокладки. Окремо цей зіп-набор я вам покажу в кінці відео. Радіатор в цій моделі зроблений спереду, але в принципі це не заважає нашим колінам зовсім. Ну, от хто каже, що він там десь буде щось комусь заважати, такого тут немає. 1,83 м, я комфортно тут сиджу і мені зручно. Так, управління КПП знаходиться у нас під правою рукою. КПП у нас коробка передач, по суті, на 6 швидкостей. Понижені, повишені, понижені, повишені вмикаються отут. Це у нас насос на нашу гідросистему. Це управління валом відбору потужності. Сама навіска. Управління навіскою. Так, ну що ж, да, дивіться, панель години роботи його, температура двигуна, тиск мастила і не знаю що. От. Напишіть, якщо ви знаєте. Щось, може, ампераж якийсь. Так, заводимо. Заводиться з півоберту. Так, стаємо ми на швидкості. Коробка вмикається досить плавно, вмикаю першу передачу. Я зараз на понижених. І понижені дуже, мені здається, класна швидкість. Подивіться, для багатьох робіт, для багатьох задач, я думаю, що дуже класна швидкість. До речі, по колесам 6 на 12 передні і 7,5 на 20 задні. Трошки підкермую, бо ми з вами поїдемо хто зна куди.
По навісці казав, 420 кг вона підіймає. Задні мости показав, передні показую ближче. До речі, тавотнички, бачите, стоять на багатьох вузлах і тут, і тут. Швелер надійний, потужний, як завжди, у Shifeng. Дана модель без повного приводу. Повнопривідні теж маємо наявності, маємо з примусовою гідравлікою і маємо широкий вибір навісного обладнання та інших моделей Shifeng, Полтава, Чумацький шлях 92. Що не сказав, задні грузи по 20 кг, передні 30. З світотехнікою теж все окей, тут ледовські вогні, тут ліхтар заднього освітлення, дуже класний, якісний, вмикається він, до речі, отут. Тут вмикається у нас аварійка, управління світотехнікою зручно зроблено автомобільного типу, повороти і так далі. 1025 кг ваги його по паспорту, тягне за собою, ну, з досвіду, скажімо так, наших клієнтів, близько 2,5 тонн причіп, абсолютно спокійно. Управління ручним газом. Це у нас педаль газу, це у нас педаль гальмо. Гальмо фіксується, це ручничок у нас таким чином зроблено. Також хочу відмітити, бо багато людей питають, який розхід в цілому, по моїм підрахункам, оскільки виробник пише 0,245 тисячних витрата палива грам на кіловат годину. Виходить, якщо все це перевести в розумні, зрозумілі для нас цифри, то маємо близько 4,5 літра дизпалива на одну годину роботи на максимальних навантаженнях. Максимальні навантаження, розумієте, що це, мабуть, майже не буде у вас зустрічатися в роботі. Тобто, я думаю, менше 4,5 літра ваш розхід. Зручна індикація, проста, зручна і надійна, індикатор поплавок для ідентифікації рівня палива у вашому тракторі. Сидіння в тракторі простеньке, м'якеньке, регулювання виконується таким чином за допомогою цих болтів. Зараз десь на середньому рівні, можна його двинути ще от десь на це положення, якраз отак, от там на три пальці, грубо кажучи. Але зараз в цьому вже положенні з моїми 1,83 м зросту, от, дуже мені комфортно, я б нічого не рухав. Але дядьки з пузом, звичайно, можете його ще порухати назад.
Зіп-набір. Отака от ручка для того, щоб заводити без акумулятора. Комплект інструкції, гарантійні талони, то зрозуміло, вони окремо у вас будуть йти. Ну і що у нас тут є? Так, у нас є паливний фільтр, є, оце не знаю що. <laughs> Так, болтик є, ключик є, є, болтик є, пружиночки маємо. Так, зазори виставити маємо. Викрутка простенька, плоска є. Ключик балонний є. Присоска. Ну, можливо, вам треба, є. Це, мабуть, втулочка на ресору, я так підозрюю. Зйомник є. Такий от ключ теж маємо. Бачите, специфічний ключ. От, видно посилання 21 ключ, 16, 13, 18. Маємо. Болтики маємо. Отакий от зіп-набір. Ну, а це що стосується у нас прокладочок. Це, мабуть, на вихлопну, да? Не знаю. Це у нас на двигун. Така от пачка китайських інструкцій. От. Це не інструкція, інструкція оце. От і китайці щиро вірять, що ми тут розберемося. Хоча щось, мабуть, тут видно. Так, прокладочка на двигун є. І оце от мені самому цікаво, я ще не бачив, що це таке. Ага. Кільце на поршень. Отак от маємо. Також в наявності. Отакий досить розгорнутий зіп-набір. Мені сподобався вам.
Так, ну і також є у нас інші моделі Shifeng. Дана модель повнопривідна з примусовою гідравлікою. Ззаду вам показую гідроциліндр. Звичайно, цей гідроциліндр вже піднімає набагато більше. Оце от гідравлічний у нас бак такий, він додатково тримає крила, а в цілому все той самий Shifeng на повному приводі. Він коштує вже 4450 доларів, є зелений, є синій, є інші моделі тракторів на будь-який смак і не тільки, мотоблоки, навісне обладнання, все доступне в комплекті можете купити у нас в Полтаві.